Впала я до вас із неба, бо ж прийшов казковий час. У садочку вашім діти завжди з нетерпінням чекали на нас. Так радісно дарунки Миколая ви приймали, усмішками, теплим словом диво разом зберігали. А ми і сьогодні не залишимось без свята, будемо онлайн вам казку дарувати.
Я зимонька голубонька у білім кожушку. Любите ви бігати по моїм сніжку. Сніжна пані чарівна, вмію землю укривати, морозцем візерунки на віконцях ткати.
А я сніговик веселий, тіло моє пухкий сніг, маю моркву замість носа і відро, мов капелюх. Снігом все запорошило, в парку листя вже нема. Трапилось велике диво, це зробила все вона, біла зимонька зима.
Дуже-дуже весело разом в казковий час. Тож запрошуємо з нами станцювати враз.
Топ-топ, раз, два, три, ти за мною повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй, танцюрист веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час, я танцюю тут для вас. Я сніговик, я танцюрист, ти сніговик, ти танцюрист, зимовий білий оптиміст, зимовий білий оптиміст, ніс морква шапка із відра, ніс морква шапка із відра, а кружляю, як пушинка я. Топ-топ, раз, два, три, ти за мною повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй, танцюрист веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час, я танцюю тут для вас. Сніг кружляє, я стрибаю, сніг кружляє, ти стрибаєш. Танцювати всіх скликаю, танцювати всіх скликаю. Крок вперед і крок назад, крок вперед і крок назад. Танці нам Новий лад. Тобто раз, два, три, ти за мною повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй, танцюрист веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час, я танцюю тут для вас.
Настав казковий час, і у наш рідний край неодмінно завітає Миколай.
А ті, хто слухав маму й тата, неодмінно отримають подарунків багато.
Діти, а чи листа ви написали до ангеликів з небес? Певно, вже й надіслали. Тож зазирнімо у домівку, де всі чекають час чудес.
Що попросите, онучата любі? Велосипеди, іграшки, книжки?
Ні, бабусю, якнайбільше хочемо ми миру. Проситимем про допомогу і кінець війни. Для ЗСУ прохаєм суперсили. Молимось, щоб повернулись всі живими. Миколаю, ти здійсни бажання, всіх дітей й дорослих сподівання. Мирного життя і перемоги принеси до кожного порогу. Увімкну я ліхтарик, святий Миколаю, не цукерки і шоколадки благаю, щоб світло в нас забуло нині, та всі рідні були в нашій хатині, щоб і кіт, і песик були в цьому домі, щоб були свята для рідних і знайомих. Дітлахи співали у садочку, а ми виступали у вишитих сорочках. Казки звучали колискові, і щоб всі були живі та здорові. І про удачу і спокій благаємо, щоб на кожному кроці, то це і все ми просимо у цьому році.
І без підказок пишуть все самі. Нехай ці слова до небес полинуть, і почує їх Господь і святий Миколай. Прохання української дитини. І перемога хай прийде в наш український край.
І перемога хай прийде в наш український край.
Знаємо, що в Україні ждуть усі добру новину. Хочуть діти миру, щастя, ну і, звісно, подарунків теж хотілося б малятам, і дівчатам, і хлоп'ятам. Миколай про все це знає, тому до кожного в домівку поспішає.
Слава Богу, слава Україні, любі хлопчики і дівчатка. Я спішу вас привітати, від душі вам побажати миру, любій Україні, вашій славній всій родині, щоб скінчилася війна і прийшла до вас пора миру, злагоди, любові, єдності, братерства, волі. Я спішу з небес на землю, щоб потрапити у кожну оселю. Знаю, що чемні тут всі діти, умієте у мирі дружно жити. Ще читав ваші листи, їх приходить так багато, ледве встиг їх прочитати. Багато пишуть українські діти, що не треба їм дарунків, хочуть миру, перемоги, бачити батьків удома. Знайте, мої любі, буде перемога, вам прийде вона від Бога. Тож ви мене не забувайте, молитви святі читайте.